Усім привіт! Мене звати Аня, я викладачка математики в онлайн-школі TURBO ZNO. І сьогодні ми з вами працюємо з темою теорема синусів. Хочу зазначити, що цю теорему можна використовувати абсолютно для будь-якого трикутника. Давайте розбиратися з ним детальніше. Що ж, для початку ми з вами запишемо деякий скелетик. Він виглядає так. Дріб дорівнює дріб дорівнює дріб. Тепер давайте їх наповнювати. От сюди, у чисельничок, ми повинні записати якусь зі сторін. Ну, давайте, наприклад, запишемо сторону А. Ми записуємо А, а у знаменничку ми повинні записати синус протилежного кута. Тобто дивимось, ось наша сторона А. Який кут буде протилежний? Ось він, кут альфа. Тобто будемо мати синус кута альфа. Рухаємося далі. Беремо якусь наступну сторону. Нехай це буде сторона Б. Записуємо Б, а от у знаменничку буде синус протилежного кута. Б протилежний до нього кут бета. Тобто записуємо синус бета. От сюди ми повинні записати нашу третю сторону, яку ми ще не використали, тобто сторона С. Ми записуємо С відноситься до синуса протилежного кута. С протилежний до нього кут гамма, тобто буде гамма. Тобто давайте підсумуємо. Ми маємо, що сторона так відноситься до синуса протилежного кута, як інша сторона до синуса протилежного її кута, і також як третя сторона до синуса протилежного кута. Зараз найуважніші помітили, що у нас тут є радіус. Так от, давайте з ним детальніше розбиратися. Якщо ми навколо трикутника опишемо коло, в нас утвориться радіус. І от вся ця теорема буде доповнена двома радіусами. Також хочу звернути вашу увагу на те, що ви ніколи не будете використовувати абсолютно всю теорему повністю. Або ж ви використаєте ось цю частиночку, або ви використаєте ось цю частину. Давайте зараз на практиці в цьому переконаємось. Почнемо з першого прикладу. Давайте подивимось. Тут ми з вами маємо два кути, сторону сім коренів з трьох, а також ще одну невідому сторону. Нам її потрібно знайти. Давайте тепер подумаємо, яку з частин теореми нам було б краще застосувати. Ну, навряд чи другу, оскільки тут в нас є радіус, який в нас, в принципі, в умові не даний. Тож ми зупиняємось саме на першій частині. Тут в нас іде відношення сторони до синуса протилежного кута та ще однієї сторони до синуса протилежного кута. Почнемо зі сторони А Б. Чому ми починаємо з неї? Тому що ми її повинні знайти. Тож, записуємо з вами А Б так відноситься до синуса протилежного кута. Ось у нас є сторона А Б, їй протилежний кут тридцять градусів. Тобто будемо мати синус тридцяти градусів. Усе це дорівнює знову відношення. Беремо тепер сторону С Б. Беремо саме її, тому що вона у нас відома. Тобто будемо мати сім корінь з трьох до синуса протилежного кута. У нас буде з вами синус. Тепер дивимося сім коренів з трьох до синуса шістдесят градусів. Значить, будемо мати шістдесят градусів. Тепер ми скористаємось таким цікавим методом метелика і перемножимо наші значення ось так навхрест. Тобто, що ми будемо робити? Ми з вами А Б множимо на ось це значення, яке навпроти, ось так от, по діагональці, тобто буде синус шістдесят градусів. І це дорівнює сім коренів з трьох. Йдемо ось так навхрест на синус тридцяти градусів. Синус тридцяти. Тепер давайте відкриємо табличку та подивимось, скільки в нас буде значення синус шістдесят градусів, а також синус тридцять градусів. І підставимо. Маємо А Б помножити синус шістдесят градусів, це в нас корінь з трьох на два, дорівнює сім коренів з трьох залишаємо без змін на синус тридцяти, це в нас буде одна друга. Тепер давайте скорочувати. Ми можемо скоротити з вами корінь з трьох та корінь з трьох, а також ось ці двієчки, які знаходяться у знаменнику. Що в нас тоді залишається? З цієї сторони в нас залишається лише А Б, а з цієї сторони сім помножити на одиницю. сім помножити на одиницю, і тоді А Б буде дорівнювати просто сім. Ми з вами розрахували. Що ж, тепер давайте розглянемо другий приклад. Що ми тут маємо? Ну, по-перше, в нас є кут, а також сторона, яка лежить навпроти цього кута. Ми повинні з вами знайти радіус. Тобто ось цей радіус нам вже говорить про те, що ми повинні використати саме другу частину теореми, тому що тут у нас і присутній радіус. Тож давайте записувати. У нас має бути у чисельнику сторона, яку ж з запропонованих сторін ми повинні взяти? Ми повинні взяти сторону А С. Чому? Тому що вона у нас відома. Тобто ми з вами записуємо А С так відноситься до синуса протилежного кута. Синус. Тепер дивимось, який кут у нас протилежний. У нас є сторона, навпроти неї лежить кут сорок п'ять градусів. Так і записуємо синус сорока п'яти градусів. І усе це дорівнює двом радіусам. Оскільки радіус нам не даний, ми його так і залишаємо буковкою R. Тепер давайте підставимо. Замість А С ми підставляємо три корені з двох, це все з умови. Синус сорока п'яти поки так і залишимо, переписуємо синус сорок п'ять градусів, і усе це дорівнює двом радіусам. А от тепер давайте ми ось цю рисочку дробу запишемо як ділення через крапочки. Чому? Щоб в нас не утворилось двоповерхових дробів.
Тепер ми з вами записуємо три корінь з двох поділити на синус сорока п'яти градусів, і усе це дорівнює двом радіусам. Тепер ми з вами записуємо, що синус сорока п'яти градусів – це корінь з двох поділити на два. Як я це дізналась? Я подивилась табличку. Тепер будемо мати три корені з двох поділити на корінь з двох на два. І усе це дорівнює двом радіусам. Якщо у нас відбувається ділення на дріб, ми повинні цей дріб перевернути, ми його перевертаємо, і замість дії ділення ми повинні поставити дію множення. Як це буде виглядати? три корінь з двох помножити, перевертаємо дріб. В нас було корінь з двох на два, тепер буде навпаки два на корінь з двох. І усе це дорівнює двом радіусам. Залишилось найприємніше – просто скоротити. Корінь з двох та корінь з двох скорочуємо, а також ми скоротимо двійку та двійку, тому що вони знаходяться по різні сторони дорівнює. Виписуємо усе, що в нас залишилось. З цієї сторони в нас залишилась сама трієчка, а от з цієї сторони в нас залишився радіус. Тобто ми з вами робимо висновок, що наш радіус дорівнює три. І це буде наша відповідь. Щиро дякуємо, що дивитесь Турбо на YouTube. Щоб отримувати більше корисних порад та новин щодо ен ем те, підписуйтесь на наші соціальні мережі та ставайте активним учасником великої турбосім'ї.